Рішення було ухвалене настільки просто бо в усякому разі з удаваною простотою і безтривалих дискусій з тими країнами ЄС, які виступають проти штрафних заходів з однієї причини дії Росії в Сирії. Думаю, що брутальність повітряних ударів і військова операція Росії призвели до того, що країни вирішили, якщо не буде санкцій через Сирію, то через Україну вони точно будуть якщо санкції США будуть зняті або частково зняті. То тоді санкції, як такі, по суті, втратять своє значення. Причина в тому, що санкції США мають більше економічних наслідків для Росії ніж санкції ЄС, а це своєю чергою може посилити позиції тих у Європі, хто виступає за скасування або послаблення санкцій. Гадаю, що через півроку дискусія щодо санкцій буде набагато напруженішою, зокрема через позицію Франції, де наступного року зміниться голова держави. Найімовірніше, посаду президента обійме людина, яка вже не настільки підтримуватиме санкцій, як Франсуа Оланд. президент Оланд та